Хрусткі, з золотистою скоринкою та дуже соковитою начинкою чебуреки – це справжній вибух смаку. Якщо ви їх любите так само, як і я, то, можливо, захочете приготувати. До окропу додаємо сіль, цукор для смаку та рослинну олію. Ложечкою перемішуємо до розчинення. Поступово додаємо просіяне борошно, замішуємо тісто, спочатку ложкою, потім перекладаємо на поверхню та працюємо руками. Тісто вийде тугувате, завертаємо його в харчову плівку або пакет та даємо відпочити хвилин тридцять. Подрібнюємо цибульку через блендер або можна натерти на терці. Додаємо до фаршу цибулю, сіль, перець, сушений або свіжий часник та вливаємо воду або бульйон. Гарно перемішуємо та відправляємо до холодильника, щоб начинка трішки схватилась, так зручніше буде її розподіляти по тісту. Тісто після відпочинку стане дуже м'якеньким, працювати з ним одне задоволення. Обминаємо його, ділимо на дві частини, одну залишаємо, а іншу замотуємо, щоб не завітрювалась. Ту частину, яку залишили, ділимо на шість-вісім частин. Розкочуємо тісто в коло. На одну половину викладаємо начинку, іншою половиною тіста накриваємо, трішки притискаючи, щоб при смаженні сік не витікав, та обрізаємо або просто защіпляємо края тіста виделкою. Смажимо на розігрітій сковороді з обох боків до золотистої скоринки. Викладаємо на паперовий рушник, щоб прибрати лишній жир. Ця страва, яка одночасно насичує і радує. І хочеться їсти повільно, але це не завжди виходить. Збережи це відео та не забудь підписатися, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Котики, всім смачного!